Ой, ё-моё. Ой, всім доброго ранку, друзі, з вами я, Доні, ви на мій YouTube канал, і це нове відео, друзі, так. Як ви видите, я знайшов з того, що я просто здригну, но фіг з тим, друзі, фіг з тим. Нам потрібно зараз йти, як завжди, вгадайте, друзі, на роботу. Так що, друзі, ось так ось. Йдемо на роботу. І все. Ні, ну а що ми, друзі, ще будемо робити? Ні, ну скажи, що ми будемо ще робити, крім того, як піти на свою не на любиму роботу, да. Ладно, більше говориш, менше спиш. Опа, а це що в нас за такий подарочок уже новогодній? Блін, я навіть не обратив внимання, ну. Блін. Якась фігня, друзі, ну. Ладно, блін, ну. Ладно, фігушки з тим, ну, це мене не касається, але касається хіба то, що в мене тут дуже погано стоїть і мені хреново. О, дивіться, друзі, щось там є. Ладно, пофіг. Ось так ось, друзі, убираємо грядочку. Так, друзі, убираємо, убираємо. Так, фігаримо грядочку, друзі. Я для вас заготовив цілих два відео, друзі, цілих два. Я не знаю, яке викладати це відео чи якесь інше, бо тому що, ну, типу, я не знаю, яке викладати перше. Ну, бо тому, ну, ладно, фіг з тим. Викладу перше, я думаю, ось це. Ладно, більше слів, менше діла, як всі кажуть. Ладно, друзі, давайте сяєм, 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 посіваємо, з Новим роком вас вітаємо. Напишіть, друзі, в коментарях, хто піде колядувати цього року. Да. Мені буде інтересно, друзі, почитати, і я тих, хто напише, може, точно пролайкаю. Так, ладно, друзі, давайте всі ось ці побутові це все віднесемо, бо тому що в мене сьогодні тільки, слава Богу, друзі, одна грядка. Ні, ну що я ще можу поробити, друзі? А, то я собі купив планшет. Кстати, я встановив камеру именно там, де у церкві. Ну, типа, ну, ця величезна, сама найбільша точка, ну, типа, ну, деревні нашої центру. І там я встановив камеру, ну, я не знаю, чи це дивити, чи ні. Ну, я рішуся, друзі, чи подивити. Ох, блін, іде ніч уже. Ладно. Ну, дивіться, друзі, я можу, в принципі, подивитися, ну не точняк, але може. Давайте. А, хер. Фіг, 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 фігушка, дулька з маком. Блін. Ну, ладно, ладно, друзі. Ну, дивіться, друзі, я можу, знаєте, піти і. Що я можу ще, друзі, зробити? <laughs> Ладно, друзі, давайте я присяду собі, ба що ми, друзі. І поки щось будемо, друзі, робити.
Пу-пу-пу-пу-пу-пу. І що я зможу зробити? Ой, друзі, я вже включив камеру, я навіть не заметив, друзі. Ну, дивіться, я так подумав. Я ся можу, друзі, подивити в камеру, ну, блін. Я не знаю, чи точно, типу, ну. Ладно, пофіг, друзі, подивимося, але я ся бою, ну. Ладно, хер з ним, друзі. Давайте з Богом подивимося, все буде в нас, друзі, добре. Кусочки, кусочки, кусочки. Ладно, давайте. Я вам зараз. Кстати, друзі, ось так ось виглядає ось цей планшет в руках. Не знаю, камера, монітор, можете дивитися. Так. А, то я вдома ся не подивлю, мені потрібно вийти на вулицю, бо краще на вулиці сигнал, друзі. Так, ось, оп, опа, підключаємося. Ага, тик, о, о, все. Так, камера один. Йоп! Йорки, матрешки, кошки, мантошки, батони. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, пупсики. Щось воно все мені. Господи. Так, ладно. Ладно, ладно, ладно. Так, давайте камеру віднесемо геть. Ну, тобто монітор наш. Цей не Друзі, я не знаю, ну давай. У мене щось таке, друзі, причуття, що я хочу просто туди піти. Да, екстремно, ви виділи по камері, але я хочу піти. Мені якось треба, знаєте, друзі, піти всередину. Боже, скільки тут всяких мусорів, конусів, баків, всяких штук, всяких. Я кусочками розріжу, друзі, ось це, цю дерев'яшку якось попробую. Так, ладно, копаємо деревце. Ой, копаємо землю, друзі, вже забуваюся з тим всім, друзі, капець. Ладно, копаємо, копаємо, копаємо і. Так, все, давайте почекайте. Блін, а що я тут не можу? Ні, ну тут блок якийсь такий запроваджений, що? А, все, пупсики, все добре. Так. Угу. Ё-моё. Ну, поки я нічого не вижу, но я видю по камерам. Так, розбиваємо. Фу, капець. Господи. Ой. Йой-йой, я хочу звідси звалити, друзі, будь ласка. Ой, ну бляха, я хочу звідси звалити, друзі. Ой, які пупсики ви всякі тут. Ляля. <laughs> Ляля. Сундучок, ладно. Фіг на той сундук поки. Ладно, друзі, ладно. Давайте я просто її викину зараз звідси. І все, і ніяких проблем в мене не буде з цим. Друзі, все, goodbye. Так, господи, що це таке в сундуку, друзі? Це капець. Якась карта. Ну це мені нафіг не потрібно, друзі. Ладно. В смысле, ладно, друзі, що це тільки що було? Коротше, друзі, блін. Не ладно. Господи, або це в мене майн підлагав, або ще щось. Ну, друзі, якщо вам все сподобалося це відео, ставте лайки, підписуйтеся. З вами був я, Доні. Всім удачі, друзі. Блін, всім дякую, всім пока-пока, друзі. Пока!